Друзі, сьогодні в продажі вам покажу от такого красення. Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятий рік, пригнаний з Європи, а саме, якщо бути точним, з Франції. Дуже гарний стан. Передні та задні парктроніки має. Контроль полоси, як можете побачити, у нас присутній. Салончик просто в чудовому стані. Усі склопідіймачі, старт-стоп, імбілай підсвіточки біля коробки перемикання передач, велика мультимедійна система, камера заднього огляду, круїз-контроль, датчики світла, дощу, двозональний клімат-контроль, просторніший задній ряд. Ну і, звісно, великий багажний відсік. До речі, номера на пам'яті даємо. Фаркопчик є, друзі, дивіться, новесенький, ніхто ним навіть не користувався. Такий красень. Дану машину можна придбати в кредит, в лізинг, обміняти на ваш з послугою трейд-ін, відбити П Д В, по безналу, безналу, все на будь-який смак. Приїжджайте, Бердичів, Шкіряники вісім, B R Auto.